Давай. Четвертий А. Перше П. Четвертий А. Другий А.
Анастасія, Микита, Владислав, Олександра та ще шестеро їхніх братів та сестер обживаються у новій домівці в Лисецькій громаді. Їхній батько, опікун Іван Давидов, розповідає, будинок має понад десяток кімнат.
Тут у нас кухня, кладовка, зробили відпочивальну зону невеличку і почалися спальні для дівчаток. От перша спальня, он відчинена друга спальня.
Після повномасштабного вторгнення росіян в Україну багатодітна сім'я, яка тоді жила у Маріуполі, залишилася без житла. Вони вирішили селитись на Франківщині наприкінці дві тисячі двадцять другого року, каже батько-опікун Іван Давидов.
В Маріуполі нічого не залишилось. Б-, була квартира, там будинок був, але нічого не залишилось взагалі. Наша родина як дитячий будинок сформувалася в двадцять першому році. Перші п'ятеро дітей потрапили в квітні двадцять першого, а наступні чотири дитини в нас потрапили в червні або в липні, тож теж двадцять першого, через декілька місяців.
У подружжя Івана та Оксани Давидових є й біологічний син. Загалом вік дітей в сім'ї від п'яти до сімнадцяти років. У кімнатах вони мешкають по двоє, розповідає Оксана Давидова.
Один санвузол для двох кімнат, тобто це для дівчат і там для хлопців. Я коли дівчатам скажу, що у кожного буде свій шифонер окремий, це взагалі, ну це ж супер. Ну, тут вішалки звичайні, а тут е, поличечки. Ну, це ж взагалі супер, правильно?
Увесь будинок, каже Оксана Давидова, поділений на зони – творчу, ігрову, відпочинкову та столову. У сім'ї вісім школярів. Поки діти роблять домашні завдання, мати порається на кухні.
Будемо накривати на стіл потрошечку і будемо вже вечеряти. Їдять все. Як визначаємося? Так як дітей дуже багато, хтось бажає зараз одне, хтось інше. Звичайно, мама не на батарейках, не на зарядці. Просто підходиш і спитаєш, голосуємо.
Будинок збудували за гроші благодійників. Перебуватиме він на балансі місцевої громади, розповідає виконувачка обов'язків начальниці служби у справах дітей обласної військової адміністрації Марія Євчук.
Ще такий самий аналогічний будинок, побудований у нас на території області в іншій громаді, також для дитячого будинку сімейного типу їхніх вихованців, завдяки фундації нашої першої леді. На сьогодні ми реалізуємо програму, державну програму щодо придбання житлових будинків для проживання дітей-вихованців разом з батьками у цих великих Родин дитячих будинків сімейного типу. Окрім того, і благодійні організації допомагають.
Зі слів Марії Євчук, після початку повномасштабної війни на Прикарпаття переїхали чотирнадцять багатодітних родин зі статусом будинку сімейного типу, в яких загалом виховують понад сто двадцять дітей. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.